Друзі, всім привіт з Берліна. Тут сьогодні завершується конференція Ukrainian Recovery Conference, яка зібрала велику кількість дійсно учасників, де обговорювали питання відновлення України. На порядку денному, власне, було два ключових питання: це протиповітряна оборона та питання енергетики та проходження майбутньої зими. З плюсів можна зазначити, що досить відкритий формат, суттєво відкритіший, ніж це було в Лондоні і ніж це було в Лугано. Можливість і наявність багатьох мерів і керівників невеличких громад з України, які приїхали в пошуках власне партнерів, привезли свої проекти, презентували свої програми, як вони це бачать, і намагалися знайти правильних інвесторів і взагалі партнерів для реалізації цих програм. Тому що зараз очевидно, що в умовах постійних атак і в умовах знищення великої долі генерації питання децентралізації енергетики та власне опалення також, мабуть, номер один на порядку денному для невеличких містечок та й для великих також. Що варто зазначити, це те, що власне Ukrainian Recovery Conference пройшла на найвищому рівні. В плані представництва від української сторони була велика кількість чиновників, був президент Володимир Зеленський і велика кількість, в принципі, міністрів, які також працювали тут. Німецьку сторону представляв канцлер Шольц і велика кількість також їхніх чиновників. Скажімо так, дуже суттєво більше конкретики, ніж це було, наприклад, на попередніх конференціях. Також уже Україна отримала додаткові системи «Петріот». Вчора їх навіть показали. І взагалі можна сказати про те, що сама по собі конференція містила більш предметних речей для України. Тобто, я думаю, що самі наші партнери вже більш доречно розуміють наші потреби, і при цьому ми стали також більш детально конкретизувати, що нам потрібно саме зараз. Безумовно, можна сказати, що в Берліні ніякої війни немає, і, власне, наші партнери, вони дещо по-інакшому сприймають це все, але очевидно, що певні дипломатичні зусилля, і це не лише питання там до представників влади, а й взагалі і до громадського суспільства, і слова активістів, і звернення, вони були дійсно почуті. І маємо надію, що це партнерство буде розширене. Говорили багато також і про дерегуляцію, власне, ринку енергетики, енергоносіїв. Тут і голова Нафтогазу, і голова Укренерго, представництво на найвищому рівні, як уже було зазначено. Також можна сказати, що є певні домовленості про майбутні проекти. Не всі вони розкриваються, але нам відомо, що дійсно є Якісна співпраця і в першу чергу з німецьким партнером, оскільки це країна-організатор, і вони приклали чимало зусиль для того, щоб зібрати взагалі таку велику кількість учасників. Скажімо відверто, що це перший захід із трьох, які будуть цього тижня. Далі завтра вже стартує саміт G7, на який запросили Україну. За нашою інформацією, буде певна кількість двосторонніх зустрічей Володимира Зеленського з іноземними лідерами. І фіналом цього тижня буде саміт миру у Швейцарії, куди з'їдуться близько 80 лідерів іноземних держав. І в тому числі там буде і канцлер Шольц, і будуть представники Сполучених Штатів. Тобто Україна є в фокусі, є багато таких предметних питань, але вже немає тієї наївності, яку можна було почути від наших партнерів на якихось першочергових етапах. Тобто всі розуміють, що питання миру і питання завершення війни, воно не лише залежить від України, а, мабуть, в першу чергу залежить також від небажання Росії продовжувати цю війну. І тому звучать слова підтримки, готові нас підтримувати, готові нас чути і готові нас бачити. Бачать європейське майбутнє для України. Говорили також про старт перемовин стосовно членства України в ЄС. Це буде вже досить скоро. Можна сказати, що це найближча перспектива, ці перемовини почнуться. А далі багато буде залежати, власне, від нас, як ми будемо виконувати наші домашні завдання. Багато чув схвальних відгуків від, власне, європейців про те, які реформи відбувалися в нас під час війни. Мабуть, звичайним глядачам і звичайним читачам, можливо, не все буде зрозуміло, але глобально європейці схвалюють роботу в умовах війни, і про це говорили і наші чиновники, що Ukrainian Recovery це був про інвестиції, про пошук інвестицій, про пошук нових можливостей для української економіки. І той факт, що у нас в країні війна, не означає, що інвестиції мають зупинитися. Тому багато роботи попереду і у наших чиновників, і у представників влади, а також і у громадянського суспільства. Тому підтримуйте зараз Збройні сили, робіть максимум, готуйтеся до непростої зими, і Україна обов'язково переможе. Слідкуйте за новинами на сторінці Телеграфу. З вами був Ярослав Жарінов, головний редактор.
Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.